Про засідання у закритому режимі клопотала адвокатка підозрюваної екскерівниці Олександрійської МСЕК Надія Русу. Показувати обличчя, називати ім'я та прізвище підзахисної заборонила.
Відкритий розгляд може мати наслідком розголошення таємної інформації, що охороняється законом, необхідності захисту особистого та сімейного життя.
Прокурор Володимир Барабаш не заперечував. Суддя Катерина Юр'єва клопотання задовольнила. Журналістів попросили покинути залу. На цьому відео СБУ ви бачите обшук вдома у голови Олександрійської міжрайонної медико-соціальної експертної комісії. Це було у серпні. Про підозру у отриманні неправомірної вигоди їй повідомили 8 листопада, сказав прокурор Володимир Барабаш.
Отримала неправомірну вигоду за прийняття рішення вказаної комісії про встановлення особі другої групи інвалідності безстроково в розмірі 2000 доларів від колишнього військовослужбовця, який вже визнаний непридатним для військової служби. Відповідальність за цією статтею передбачає як штраф від 1 до 4 тисяч неподаткових мінімумів, пробаційний нагляд, а також позбавлення волі на строк до 4 років.
Зі слів адвокатки, її підзахисна провину не визнає.
Якщо її оправдає суд, то ви ж розумієте, що далі послідує. Захист честі, достоинства, ділової репутації, стягнення моральної шкоди і так далі. Перед тим, як це все робити, освітлювати, показувати лице, вона вже обіжена на те, що ще вина не доведена, а вже висвітлюють хабар. А тут зовсім, підождіть, інше. Неправомірна вигода і хабар – це зовсім інше. Неправомірна вигода – це передбачається штраф. А хабар – це від 6 років і вище, залежно яку суму хто отримав.
Це не хабар?
Ні, звісно.
А чим відрізняється?
Хабар – це вимагання. А неправомірна вигода, ще раз повторю, це якась вдячність.
Вашій підзахисній за щось віддячили?
Ви чуєте? Я не буду, це вже провокаційне. Ви поняли мене? Це слідство пред'явило неправомірну вигоду.
Каже, з посади очільниці МСЕК підозрювана звільнилась у жовтні.
Депутатський здала мандат свій. От, чоловік інвалід. От, вона це все розуміє. Єдине, що я можу сказати, вона у нас в Олександрії закрився медичний заклад, це онкодиспансер. Роботи нема, вона лікар-онколог.
Клопотання прокурора про обрання підозрюваній заставу 82 тисячі гривень суддя Катерина Юр'єва не задовольнила.
Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з 13 листопада 2024 року по 7 січня 2025 рік включно. Наступні обов'язки: прибувати до слідчого прокурора, слідчого судді суду за першою вимогою, не відлучати з населеного пункту, в якому вона зареєстрована, проживає Чи перебуває, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, утримуватись від спілкування зі свідками у кримінальному провадженні.
Зі слів прокурора, чи оскаржуватимуть рішення, визначать після ознайомлення з повним текстом ухвали. Оскаржити її можна протягом 5 днів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.